Як правильно лаятись українською? Влучні фрази. Срав пес, перділи гуси. Вживається у ситуаціях, коли нічого не можна вдіяти. Як півсраки з-за куща. Геть нічого не видно. Як не срачка, так пердячка. Що не день, то гірше. Не роби з гівна сметану. Не варто прикрашати прикру ситуацію. Як у лужу перднув. Сказав, а обґрунтувати не можеш. Все гівно, крім сцяк. Дуже прикре становище. Самотній, як палець в сраці. І справді дуже самотній. Коханий сім разів у сраку пропханий. Близька серцю людина. Пішов, як за море срати, коли когось довго нема. Не плети гівно дівці в коси. Розповідати небилиці. А гімна мерзлого не хочеш, коли твоє прохання важко виконати. Чого крутишся, як гівно в ополонці? Не метушись. Не лайся всрато, вивчай українську.